У чвертьфінальних поєдинках чемпіонату було зафіксовано такі результати: Христинівка Ч Д Т У два нуль, Рятівник два Енергетик Рем Драбів три один, Ретро Ватутіне Цетус чотири чотири, шестиметрові удари чотири два, Дахнівка Наша Ряба Катеринопіль три один. У півфіналах глядачі побачили велику кількість голів. У першому з них зійшлися футболісти Христинівки та Ватутінського Ретро. Одним із вирішальних факторів перемоги христинівців став кращий підбір виконавців. У підсумку вони здобули перемогу з рахунком шість три, хоча суперники боролися до останнього. В іншому півфіналі зійшлися Дахнівка та Рятівник два. І тут перевага однієї з команд була відчутною. Рятівники обіграли суперників з рахунком п'ять один. У їхньому складі відзначимо Михайла Маншанова, в активі якого хет-трик. Найближчої неділі вісімнадцятого березня у Палаці спорту «Будівельник» відбудуться завершальні матчі відразу трьох обласних турнірів з футзалу. Своїх переможців та призерів також визначать ветерани у категоріях понад сорок та понад п'ятдесят років. Початок поєдинків о десятій годині. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.